Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти яблучний пиріг. Форму беремо діаметром 22-23 см. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для начинки 800 г почищених яблук, 50 г ізюму за бажанням, 4-5 столові ложки цукру, 5 столових ложок рому, лікеру або коньяку, це 75 мл, 1 чайна ванільного екстракту або ванільний цукор, пісочна крихта, 180 г муки, 1 чайна ложка розпушувача для тіста, 90 г вершкового масла, 60 г цукру, для заливки 2 яйця, 40 г цукру, 30 г вершкового масла, 1 столова ложка лікеру, цукор з корицею, це 1-2 чайні ложки цукру плюс щіпка кориці. Випікаємо при температурі 190-200 градусів Цельсія 30 хвилин. Потім даємо заливку і ще випікаємо 15-20 хвилин. Беремо 800 г почищених від шкірки і серцевини яблук, краємо їх на такі смужки, повинні бути дуже тоненькі. За бажанням можна додати 50 г ізюму. Ізюм потрібно промити в гарячій воді і додати до яблук. Я буду робити без ізюму. Додаємо 4-5 столових ложок цукру і 1 чайну ложку ванільного цукру або екстракт ванілі. Додаємо ще лікер, коньяк або ром, приблизно 4-5 столових ложок. Все перемішуємо, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо мінімум на 1 годину. Просіємо 180 г муки, додаємо до неї 1 чайну ложку розпушувача, все перемішуємо. Додаємо ванільний цукор або екстракт ванілі, 60 г цукру.
Додаємо 90 г вершкового масла. Масло повинно бути холодне із холодильника. Краємо його на малесенькі кусочки і замішуємо тісто. Беремо круглу форму діаметром 22-23 см, застеляємо її пергаментним папером, папір змащуємо маслом, викладаємо нашу крихту. Крихта досить суха, але так і повинно бути. Яблука пустять свій сік. Формуємо бортики і дно. Беремо нашу начинку, перемішуємо яблука, викладаємо на наше тісто. Яблука поливаємо соком з начинки, даємо 4 столові ложки. Випікаємо при температурі 190-200 градусів приблизно 30 хвилин. Режим верх-низ. Тим часом приготуємо заливку. До 2 яєць додаємо 40 г цукру. Збиваємо вінчиком. 1 столову ложку коньяку або лікеру, 30 г розтопленого вершкового масла охолодженого, або замість масла можна взяти вершки. Все перемішуємо і будемо давати зверху на наш пиріг. Зверху даємо заливку і посипаємо цукром з корицею. 1-2 чайні ложки цукру і щіпка кориці. Допікаємо пиріг ще 15-20 хвилин при температурі 190-200 градусів Цельсія. Режим верх-низ без конвекції. Ось так виглядає пиріг у розрізі. Обов'язково спробуйте його приготувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!